Нещодавно я спілкувався з колишнім прем'єр-міністром Британії Борисом Джонсоном. Протягом багатьох років він мав справу з Володимиром Путіном на світовій арені. він також один з перших світових лідерів, який відвідав президента Зеленського у Києві невдовзі після російського вторгнення, і неодноразово переїздив до України після нього. Пане прем'єр-міністр, дуже вдячний вам за те, що приїхали до нас. Це честь для мене. Дякую вам у викривленому та повністю неправдивому наративі Володимира Путіна, який ми почули сьогодні зранку, це захід розпочав цю війну та намагається знищити Росію. чи розумієте, вихід видумок з огляду на перехід до другого року цієї війни? я вважаю, що він роз у розпачі. Те, що він сказав, я безглуздям. Захід жодним чином не впливав на початок цієї війни. Це був саме його вибір розпочати цю війну. Ось це його жорсткий неспровокований напад на Україну 24 лютого минулого року. Україна ніколи б не вступила в НАТО упротягом найближчого осяжного майбутнього. Він знав це. Він зробив це через свої в основному власні внутрішні причини та хоче відбудувати радянську імперію. І зараз він провалює усі свої стратегічні цілі. Йому не вдалося взяти Київ, він не зміг захопити Харків. Та й у Херсоні також його спіткала поразка. Ця війна дуже гірка, дуже дуже кривава. Та він мусить бути викинути з усієї України, Та ми маємо надати українцям ту допомогу, якої вони потребують саме зараз. зараз, саме зараз. Це дуже сильні слова від вас. я знаю, що ви мали справу з Путіним на самому початку цього жорстокого вторгнення. Ви були тоді прем'єр-міністром, і ви зробили незвичайну заяву про те, що Путін майже жартома припустив, що може знищити вас ракетою. Чи ви пам'ятаєте це? Так. Що ви можете розповісти нам про цю бесіду? Це відбулося під час однієї з розмов напередодні його вторгнення. Що він намагався зробити, це залякати нас, і це саме те, що він намагався зробити у сьогоднішній своїй промові. Він намагався ввести в розмову ідею обміну ядерними ударами з непередбачені наслідки яких призведуть до ядерного конфлікту. до деякого виду ядерного протистояння. Це дуже дуже важливо, щоб ми не давали йому робити це. не дозволяли йому зображувати цей конфлікт як певного роду ядерне протистояння між озброєними ядерною зброєю НАТО та озброєно ядерною Росією, це про вторгнення у невинну європейську державу конвенційними засобами. І ми, друзі, та ті, хто підтримують Україну. Зокрема, сполучені штати, Великобританія та багато інших допомагаємо українцям захистити себе конвенційними засобами. Ми не повинні дозволити Путіну зводити нас до тієї, так би мовити, кролічинори. нори. На наскільки сильним було це, пане прем'єр-міністр, з боку президента Сполучених Штатів здійснити цю таємну поїздку до Києва напередодні річниці з моменту початку цієї війни. Ми власне теж зробили таку ж подорож декілька разів. Я вважаю, що це фантастично. що Джо Байден зробив це. Вітаю. його. наскільки я це розумію, суть тому, щоб це було перше за всю історію, коли президент Сполучених Штатів вийшов за межі території, яка прямо контролюється авіацією сполучених штатів. І я здійснив декілька ночних подорожей. Я знаю це якось дуже дуже добре. Ти спиш на двоспальному ліжку дочні ризикішними елементами декору, комуністичної ери. І щоразу разу як пояс перетинає інші колії, коли відбувається удар, а це дуже дуже нерівне колі. Ти продовжуєш думати, що по тобі влучила ракета. Так я відчував себе, коли приїздив вперше. це був абсолютно правильний вчинок президента. Я аплодую йому та вважаю, що його промова була чудовою. Як ви мовить знаєте, є певна критика Сполучених Штатах, на периферії, так би мовити, яка наголошує на тому, що президент Байден ставить вищий пріоритет цій війні. Аніж по внутрішнім проблемам, і республіканці на кшталт губернатора Флориди Рода Десантеса ставлять під сумнів, те що він називає чеком на безмежну допомогу Україні. Чи хвилюють Великобританію подібні питання? Чи хвилюються західних союзники? Абсолютні мені бути абсолютно чітким і зрозумілим. Інвестиція в допомогу Україні це величезна економія. Якщо це допоможе нам берегти мир у довготривалій перспективі, якщо ми зазнаємо невдачу в тому, щоб витиснути Путіна з України, якщо українці програють, тоді загроза для цілої євроатлантичної зони безпеки для всіх сполучених штатів збільшується. і звісно, аналогічні ризики в тихоокеанському регіоні теж збільшуються. допомагаючи Україні Перемогти рішучими діями, постачанням їм того, що їм потрібно зараз. Я маю на увазі на два дні більше танків, більше літаків, більше дальновільної артилерії. я вірю, що українці можуть перемогти та переможуть, і це матиме вирішальне значення для безпеки колективного заходу. І моє звернення до всіх моїх американських друзів наступне. це збереже нам усім гроші у довготривалій перспективі оскільки я знаю, що ви сказали, що Великобританія час переходить до серйозних рішень та передати Україні бойові літаки. якщо Великобританія здійснить цей крок, скільки часу насправді триватиме завершення навчання, доставка літаків? для того, щоб вони почали показувати ефект на полі бою. Ну, але всі знаємо, що все це триває вже рік. Та зрештою за минулий рік ми вичерпали всі інші варіанти. Ми надали українцям те, що їм було потрібно: і протитанкові ракети, і установки Хаймарс, чи ось як зараз, танки ми завжди рано чи пізно приходимо до правильної відповіді та даємо українцям те, що їм потрібно. так, якщо все одно має бути рано чи пізно, і якщо саме цього питання вибору, то давайте дамо їм все, що їм треба раніше, тому що це прояв гуманності та співчуття, щоб закінчити цю війну якомога раніше. Мінімізувати кровопролиття, мінімізувати страждання, мінімізувати страждання, І Якщо ми повинні почати постачати літаки і не робили це рік назад, то зараз ми були значно далі. Цьому шляху я не вірю, що це вимагатиме настільки тривалого часу, щоб навчати людей, керувати тайфунами чи F-16, чи будь що ми вирішимо, що ми готові надати їм. Але давайте почнемо з цього. І якщо це питання полягає в тому, щоб відправити людей, які можуть лагодити авіоніку або наземне персоналне навчання, то давайте навчати їх отже, чи мушу я припустити, пана прем'єр-міністр, що ви закликаєте президента Байдена та Сполучені Штати розпочати поставку цих літаків F-16 в Україні? саме так. І я думаю, що логіка всього цього, що ми робили, полягає в тому, щоб продовжувати давати українцям те, що їм потрібно, щоб вони могли захистити себе, захистити власні домівки, захистити свої сім'ї, захистити свою країну, та щоб вигнати Путіна з території, які він захопив як мінімум, починаючи з моменту вторгнення 24 лютого минулого року і на мою думку, я зараз я вважаю, українці мають сили для того, щоб викинути його назад до кордонів 1991 року. Це те саме те, за що ці люди в Україні віддавали голоси в 1991 році. Це та країна, на яку вони мають право, Я знаю, пане прем'єр-міністр. Ви поділяєте занепокоєння Сполучених Штатів стосовно можливості допомоги російській війні з боку Китаю. що змінило розрахунки Китаю стосовно можливості постачання летального зброєння Росії? дивіться, всі бачили те, що Ентоні Блінкен сказав про Китай. Я занепокоєний цим. Я вважаю, що це буде дуже неправильно з боку Китаю допомагати Володимиру Путіну в такий спосіб. та чому Пекін зараз хоче бути забруднений цим розбійництвом та авантюризмом? Я вважаю що це буде катастрофа для Китаю. і я маю велику надію, що це виявиться неправдою. але якщо це правда. Це показує усім нам більш ясно, чому ми мусимо зараз прискорити нашу допомогу Україні та подвоїти передачу того, що їм потрібно. І, як я вже сказав раніше, якщо не зараз, то коли? перед тим як я відпущу вас, пане прем'єр-міністр. Я знаю, що ви вибудували дуже глибокі та сильні зв'язки з українським президентом Володимиром Зеленським. як ви вважаєте, історія пам'ятатиме його лідерські якості у цій битві. Я вважаю, що Володимир Зеленський запам'ятається назавжди як президент вільної України. який не лише мобілізував та зарядив його народ. Але й знайшов спосіб звертатися до людей по всьому світу. Я можу сказати вам, що тут в об'єднаному королівстві ви побачите українські прапори у вікнах домівок. Ви побачите українські бейджі та значки на людях. Люди одягають українські кроватки, українські прапори, майорять на шпилях над церквами. така симпатія, таке співчуття, які він викликав. Він був насправді надихаючим воєначальником і в одному важливому відношенні він навіть скидається на самого Уінстона Черчилля, що стало ясно з того, про що казав про нього Джо Байден цього вечора. що Володимир Зеленський мобілізував Сполучені Штати Америки І коли Америка вступає на сторону свободи, як це відбувається сьогодні в Україні, на мою думку, можливий лише один результат. Це війна за незалежність. Українці б'ються за їхню незалежність. Вчителі історії кажуть, що війни за незалежність завершуються лише в один спосіб. І разом зі сполученими штатами на їхньому боці я не маю жодних сумнівів, що українці переможуть. Але якщо це так, давайте мінімізуємо страждання та дамо їм те, що їм потрібно зараз. Пане прем'єр-міністр Борис Джонсон, я дуже вдячний вам за цю бесіду.